Веселий день, весела новина. Народився Ісус Христос, маленька дитина.
Хочу Боже слово сказати, благословення принести до хати.
Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує.
Кого бракує, ми пам'ятаємо, хто гірко сумує, розвеселяємо.
Разом з Ісусом маленьким, маленьким на сіні.
Христос ся рождає на Україні. Це Різдво нову радість принесло, ага, це Різдво і з нами. Це Різдво нову радість принесло, це Різдво і з нами, і з нами, це Різдво нову радість принесло, це Різдво і з нами, і з нами. Різдво на дворі, і в хаті, і в морі, і навколо всі веселі, щасливі, всі бадьорі, малюють посмішки, радісні обличчя, трохи від всі народився, дивовижне це Різдво. До нас приходить сьогодні, а зима, здається, не така холодна, бо нема проблем і відходить зло, так не зустрічає Різдво, наше Різдво, це Різдво, нову радість принесло, це Різдво, і з нами, і з нами, це Різдво, нову радість принесло, це Різдво, і з нами, і з нами, і двоє на дворі, і в хаті, і в морі, і навколо всі веселі, щасливі, всі бадьорі, бадьорі, здорові, у Києві, у Ромі, у горах, у Карпатах чи у Криму на морі, це Різдво. До нас приходить сьогодні, а зима, здається, не така холодна, бо нема проблем і відходить зло, так зустрічає Різдво, наше Різдво, це Різдво, знову радість принесло, це Різдво, і з нами, і з нами, це Різдво, знову радість принесло, це Різдво, і з нами, і з нами, це Різдво, знову радість принесло, це Різдво, і з нами, і з нами, це Різдво, знову радість принесло, це Різдво, з нами, і з нами, і з вами.